Вони такі, як і ми, тільки за плечима трошки більше забутої радості.
Вони віддають нам найцікавіші книги.
Одного разу вони обов'язково зрозуміють, що краще за нас немає.
Вони відгадують наші мрії.
Вони роблять вигляд, що їм подобається свято першого дзвоника.
Вони розумні і вміють не знаходити шпаргалки.
Коли ми йдемо, вони залишаються.
У них є принципи.
Вони пам'ятають про нас зовсім не те, що ми про себе.
Вони запросто можуть признатися собі в тому, що єдина мета в їхньому житті – навчити нас.
Вони краще за нас знають, рано чи пізно з інших планет ми до них повернемося.
Коли ми згадуємо минуле, ми згадуємо про них.
Вони прощають нас навіть тоді, коли ми не прощаємо.
В глибині душі вони вміють прогулювати уроки.
Вони думають не тільки про училище.